Вішліст на осінь від українських брендів. Почну із позиції, яку я довго шукала для свого гардеробу. Сорочка від neha Studio у кольорі coffee. Вона неймовірно стильна і точно підійде під більшість моїх луків. Сет від theidol.ua. У мене ще немає речей від цього бренду, але все, що я бачу на фото та на відео, це просто вау. Подобається, що такий стиль виглядає дорого, а ще я обожнюю універсальні речі, які потім можна міксувати з іншим одягом. Костюм від lbtm. Я бачу його в кожному другому відео з рекомендаціями, і чесно скажу, я здалась і хочу його вже собі. Далі кепі від by_n_shop. Загальний лук з такими капелюхами виглядає набагато цікавіше, і я думаю, мені також в ній буде гарно. І нарешті пальто з вовни та кашеміру від Friends of Fashion. Я просто закохалась у цей неймовірний відтінок, особливо у поєднанні з ніжно-рожевим. Виглядає супер стильно, тому вже треба бігти на примірку. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше і що з цього списку ви б хотіли придбати собі.